16 листопада збірна України зіграє свій другий матч проти Грузії. Та перед тим, як почати розповідати свої очікування від гри та взагалі думки з приводу збірної України, я хочу одразу сказати, що що б я не говорив у цьому відео, я, як і будь-який з вас, буду всім серцем і душею підтримувати свою національну команду. З цим розібралися? Тож давайте починати.
Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Це я, дід Панас, і до вас завітав, щоб розважити вас.
А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо.
Сідайте ж у коло, отут, проти столу. Глядіть, не пустуйте. Вуха для казки свої приготуйте.
А почати би хотілося з того, що я ніяк не можу зрозуміти, чому Ребров досі керує збірною України. Я просто нагадую, позорна гра проти Румунії на чемпіонаті Європи. На тому ж самому чемпіонаті недотиснута гра проти бельгійців, сором у першій грі проти Албанії в Лізі націй, труслива гра проти чехів і повна відсутність тренерських ідей у кожній грі під керівництвом Реброва. Що ще потрібно Шевченку, щоб його звільнити? Заради чого тримати Реброва на посту головного тренера? Заради інтерв'ю в стилі Моуріньо, де він виходить і розповідає журналістам, що в усьому винна команда?
Пиздабол, мій друг, пиздабол.
Так, тренер-шоумен – це, звичайно, дуже круто, проте для чого він нам? У нас зібрався топовий склад збірної, в який входять гравці мадридського Реалу, Роми, Арсеналу, інших клубів топ-чемпіонатів. А ми навіть проти збірної Грузії не виглядаємо як однозначні фаворити. Безсумнівно, ми можемо перемогти, та ми здатні зупинити Хвічу Кварацхелію, що вже демонстрували в першому матчі проти грузин. Але що далі? Ця збірна не зміниться, поки нею буде керувати Ребров. Звичайно, в матчі проти Грузії хочеться побачити красивий атакуючий футбол, але в першу чергу нам потрібно побачити колектив. При Реброві збірна України – це команда мажорів, які іноді виходять пограти у ваш двір і розповідають, що вони свого часу грали за Шахтар і Динамо Київ. Але продемонструвати свій рівень ніхто не може чи не хоче, бо не вистачає мотивації. І цю мотивацію має якраз давати тренер, який, як ми бачимо, нічого не здатний зробити з роздягальнею. Ми всі чекаємо чогось від Мудрика та Судакова, проте що вони мають робити, якщо в нас нуль тренерських ідей в атаці? Закидати верхові м'ячі на Довбика, щоб він скидав на Мудрика, а той, як та електричка, просто бездумно біг по флангу вперед. Це футбол, який вийшов із моди ще років 20 тому, коли Ребров сам був на футбольному полі.
Я ж в свою чергу очікую цікавих комбінацій і бажання футболістів грати за свою країну. Все те, що ми колись уже від них бачили, коли ними керував Шевченко, та навіть Петраков.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Подумайте та згадайте самі, коли Петраков керував збірною, ми були незадоволені не тим, що немає якості гри. Ми більше були в розпачі від того, що він конфліктує з такими людьми, як Маліновський, який при Шевченко був лідером. А зараз ми бачимо Реброва, який в інтерв'ю розповідає, які погані в нього футболісти, та сміється, коли йому кажуть про звільнення. Чесно, це дістало. Я вважаю, ми мали змінити тренера одразу після Євро. Але якщо тоді ми пропустили цю можливість, я очікую цього після цих матчів у Лізі націй. І абсолютно неважливий результат. На ринку є безліч топових спеціалістів, які можуть замінити Реброва. Та якщо вам буде цікаво поговорити про ці можливі варіанти, дайте знати в коментарях, і я обов'язково зроблю відеоролик на цю тему. А на сьогодні в нас все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та надсилайте це відео друзям, щоб підтримати мій контент. Чекаємо разом на матчі збірної України та без жодних сумнівів поговоримо про них. Усім мирного неба над головою та до зустрічі у нових відео.
Коли біля тебе мене нема.